Всім привіт! Мене звати Ліза, ви на каналі Міжкнижкова невралгія, і сьогоднішнє відео я вирішила записати на природі. По назві ви здогадалися, <laughs> що у нас сьогодні буде прочитане. Прочитане за 2 місяці, це за червень та за липень. Там небагато книг у мене в прочитаному, всього 8, але це такі знакові книги, я не хотіла поспішати, коли я їх читала, тому ось так. Але перед тим, як ми почнемо, я прошу вас підписатися на цей канал, ставити вподобайки. У мене, я так розумію, сьогодні буде помічниця. <laughs> Тому лягай, мишка, лягай. Будемо разом сьогодні записувати. Лягай. Отак, молодець, дивися в камеру. Отака. Тож, <laughs> ставте лайки, підписуйтеся, будь ласка, якщо ви ще цього не зробили, і давайте будемо починати. Тож, перша книга, яку я прочитала у червні, це книга Джона Ірвінга «Молитва за Оуена Міні». Ця книга набула такої, можна сказати, популярності завдяки книжковим блогерам, відгукам, тобто вона гарно розкручувалася. Сама історія нам розповідає про Овена Міні та його друга, що він такий от винятковий, загадковий хлопчик, в нього дуже дзвінкий голос, він запам'ятовується цим своїм голосом. Також він невеличкого зросту, тобто така цікава дитина. Я думаю, що у кожного у нас в житті є якась така цікава людина, так? Він дуже розумний, він дуже досвідчений, він вірить у Бога. І тут Джон Ірвінг також на початку книги він пише речення, яке можна віднести там в топ-10 найкращих речень в літературі. Тобто він це зробив свідомо, це ми вже дізнаємося у кінці книги, там, де він там, можна сказати, післямову свою написав. От я не буду вам зачитувати, я думаю, ознайомчий фрагмент ви можете знайти на будь-якому сайті, прочитайте самостійно, але так, це дійсно класне перше речення. І з нього ми відразу дізнаємося, що наш друг, нагадаю, що його звати Джонні Вілрайт, це друг Овена Міні, з яким вони там ще будуть знайомі там зі школи і протягом всього життя. І його мама, цього Джонні Вілларда, вона помре, ну не завдяки <laughs> Овену Міні, а він стане причиною, можна сказати, другорядною. Це не спойлер, це зрозуміло з першого речення цієї книги. Я знаю, багато людей дуже люблять цю книгу, особливо там кінець вражає їх, доводить до сліз, але зі мною цього не трапилося. Для мене ця книга, ну, така середньо добра.
Вона, ну, тобто я не буду співати їй якісь там дифирамби, вона гарна, вона цікава, буває десь трохи просідає, тобто буває нецікаво їй там читати деякі фрагменти. От, але загалом це дуже гарна інтелектуальна проза. От, тому рекомендую, поставила їй четвірку, таку стабільну, гарну четвірку. Одіссея Гомера. У мене було декілька причин, чому я захотіла прочитати Одіссею. Першою причиною, звісно, це ґрунт, це база літератури. Тобто, коли ти прочитаєш Гомера, Іліаду та Одіссею, всю іншу літературу, яка буде там ссилатися на ці твори, бо багато світової літератури ссилається на ці твори, на грецьку міфологію, тобто це якраз буде базою ґрунту. По-друге, я в тому році читала Іліаду, і мені вона дуже сподобалася. Я перший раз подивилася Трою, яка також викликала в мене величезний захват, і я вирішила, що я буду продовжувати знайомитися з Гомером, і взяла ж цю книгу. По-третє, можливо, хто ще не знає, Крістофер Нолан знімає масштабну екранізацію, там просто величезний склад класних акторів, там і Енн Хетвей, Роберт Паттінсон, Том Холланд та інші. Тобто це буде, знаючи Крістофера Нолана, так, його фільми, це має бути щось дійсно класне, цікаве, грандіозне, тому я вирішила читати спочатку перше джерело, а потім уже, як вийде фільм, дивитися екранізацію. Ну, і четверта причина, чому я також читала Гомера, це база і ґрунт до Уліса Джеймса Джойса. От, я вже придбала Уліса, в моєму телеграм-каналі ви можете подивитися, я придбала ілюстроване видання від видавництва Жупанського, я там кидала розвороти деякі і вже прочитала перший епізод. От, <laughs> тому перший епізод, перша частина називається «Телемах». Щоб розуміти, хто такий Телемах, треба читати Одіссею. Тобто це база, це ґрунт. От, але ще я писала в своєму телеграм-каналі, чому мені менше сподобалася Одіссея, аніж Іліада, тому що тут про подорож від точки А до точки Б. Тобто це подорож нашого Одіссея додому після Троянської війни, до Ітаки. От, також його син Телемах буде батька шукати, це також подорож. Я таке не дуже полюбляю, ну, типу, пригодницьку літературу, як я вже казала, але, ну, типу, це база, це ґрунт, це треба знати, хоч я таке і не люблю, тому, здається, я також вже не пам'ятаю, але, здається, четвірку я поставила Одіссеї, також тверду четвірку, тому що Іліада там прям дуже сподобалась, там, здається, 4,5 у мене оцінка, тут 4 з 5.
Так, як підказує мені мій блокнот, третя книга, яку я читала у червні, навіть, можна сказати, прослухала, тому що я слухала її в аудіо, в начитці пані Ніни, яку я дуже полюбила, на Ютубі якраз я знайшла цю начитку. Це книга Террі Пратчетта «Віщі сестри». Це друга частина підциклу «Відьми» саме Террі Пратчетта, і цей підцикл мені дуже подобається. З дискосвітом я взагалі не дуже знайома, тому що перше, що я читала з всього циклу, це були книги «Морт» і продовження, не пам'ятаю, «Жнець». О, «Жнець», «Морт» і «Жнець» я читала, це підцикл «Смерть». Мені вони не дуже сподобалися, я не дуже зрозуміла гумор оцей англійський, але пізніше я вирішила дати другий шанс Террі Пратчетту, і я так посиділа, подумала, подивилася, там, як називаються підцикли, і думаю, от відьми, відьми мають мені сподобатися. Я прослухала першу частину, потім вона мене зацікавила, ця начитка просто чудова, я досі її пам'ятаю. І друга частина мені також дуже сподобалася. От якщо ви хочете чогось такого веселого, ненапряжного, там стільки гумору, і цей гумор в цих книгах я зрозуміла. Дійсно класні ці книги. Я буду продовжувати ознайомлюватися саме з цим підциклом про відьом, тому що він мені, як я вже сказала, дуже подобається. Якраз в другій частині алегорія і відгуки, ну, типу, Террі Пратчетт там використовує ще шекспірівські такі, можна сказати, мотиви. Там і Гамлет згадується, і взагалі там драматургія Шекспіра. Тобто це буде якраз обігрування Шекспіра його творчості з відьмами, там, з королівством. Дійсно, дуже сподобалася ця книга, тому я всім рекомендую, якщо ви ще не знайомі з дискосвітом, то або там розчарувалися в якихось книгах, то я рекомендую підцикл «Відьми», це дійсно класно і мені здається, що буде дуже прикольно їх читати або слухати саме восени, коли якраз атмосфера дозволяє цьому, коли там ви хочете не злих відьом, а саме таких смішних, класних і добрих. Так, наступна книга, яку я прочитала, це Барбари Кінгсолвер «Мідноголовий демон». Як я вже зазначала в своєму телеграм-каналі, до якого я знову посилаю вас, це у нас своєрідний ретелінг на Девіда Копперфільда. Хоча ні в анотації, ні десь на обкладинці, ну, цього не було зазначено. Я коли купляла цю книгу, така, мідноголовий демон, щось цікаве. Бачу, що і демон написано з великої літери, тобто це ім'я. Думаю, ну, якщо ж демоном назвали, ну то й ладно. От, типу, анотація На звороті книги була такою, ну, цікавою. Я подумала чомусь, що це буде якийсь там демон з потойбіччя, який народжується в нашому світі, тобто якась містика. Але ні, це у нас ретелінг на Девіда Копперфілда. Оригінал я читала років 3, здається, тому, так, 3 роки тому. Мені сподобався, там насичений сюжет, доволі все цікаво, складнувато з читанням, тому що Діккенса взагалі, ну, складно читати, це не ромком якийсь. І перша половина книги мені сподобалася, тому що вона мала якусь свою ізюминку, якусь свою історію, так? Але потім уже, як я <laughs> казала, що це Девід Копперфілд, плавно, який перетікає в «Реквієм по мрії». Тобто перша половина книги була, я була в захваті, мені було цікаво, що ж там. А потім я розумію, що так я це знаю. Типу, я знаю, як складеться життя цього героя. І воно так складається, тому що я читала перше джерело, як складеться доля цього ще одного героя. І все це, ну, я знала. Тобто мені не цікаво, я знаю, там, що в кінці з оцим все буде гаразд. І там через які б тернії він не проходив, я знаю, що з ним буде. Можливо, люди, які не читали перше джерело, їм цікава, ну, просто ця книга, як... Зараз я подумаю, яке слово застосувати. Як самостійна історія, але як ретелінг, ну, просто тут ті ж самі, тут навіть авторка використовує майже однакове прізвище, там в оригіналі, здається, Макобери, тут Макоби, ну, тобто там змінює і назва це Деймон Копперхед, тобто Девід Копперфілд, співзвучна, так? Мені це не сподобалося. От я дуже домучувала, можна сказати, цю книгу. Важко вона, друга половина особливо мені важко йшла. Я ж кажу, там «Реквієм по мрії» почався, там наркотики, все, що з ними пов'язані, оці притони, я таке не дуже люблю. Тобто я поставила, здається, трійку або навіть двійку, точно вам не скажу, бо вже не пам'ятаю, ну, низька оцінка, тому, ну, я кажу з сторони людини, яка читала перше джерело. Можливо, якщо не читати його, ця історія як самостійна буде цікавою.
Так, тепер ми перейдемо з вами вже до книг за липень. Перша книга, яку я читала у липні, це була книга Жауме Кабре «Моє каяття». А ця книга просто стала для мене таким ковтком свіжого повітря <laughs> після книги «Мідноголовий демон». Я просто була як маселко по гарячому хлібцю, вона мені так сподобалася і так заходила, така інтелектуальна, така цікава, багатогранна, різноманітна історія. Вона нам розповідає про життєвий шлях Ардевола. Це хлопчик, і також там чудовий початок книги. Я вам процитую, але не детально, що народитися в моїй родині, сім'ї, було найгіршою помилкою. Так, тобто <laughs> ми не вибираємо, в якій родині ми народжуємося, але він нам каже, що це була помилка. Дуже цікаво, є над чим подумати саме над першим реченням. І тут буде нашарування різних історій, але головна історія — це буде про скрипку Старіоні, про те, як вона дісталася нашому головному герою, який шлях цієї скрипки. Тут вона побуває і у концлагерях при Другій світовій війні, тому що володіли нею євреї, і описи Аушвіца, як ставилися до людей, це просто жах. І ще ми раніше будемо бачити саме створення цієї скрипки, тобто дійсно дуже цікаво. Ми будемо разом з нашим головним героєм слідкувати за різними епохами, за книгами, за музикою. Тобто тут дуже класно. Ще один епізод, який мені запам'ятався дуже сильно, це те, як наш головний герой з своїм другом, вони в квартирі Адри Ардевола, вони розставляли книги, які валялися просто купою в коридорах. От вони вирішили, що вони все розставлять і все буде класно. І автор нам це описує як з Біблії створення світу. Тобто от вони там, ну я так своїми словами, вони там ось ці книги, наприклад, біографії, поставлять там десь на полицях у спальні над ліжком. І потім він каже, і спочатку було слово, і потім на другий день там вони те-те-те, і цитується Біблія, що було на другий день. Тобто я такого не зустрічала, мені було оце порівняння, розставляння бібліотеки зі створенням світу. Це така глибока думка, і вона мені дуже сподобалася. От, тому я поставила 5 з 5 цій книзі. Якщо ви шукаєте щось інтелектуальне, не просто розслабляючу літературу, а дійсно щось цінне та цікаве, я вам рекомендую «Моє каяття» Жауме Кабре.
Так, далі у мене книжечка, як ви думаєте, що це? <laughs> Це Стівен Кінг і його Роза Меддер. Не буду загалом багато про неї розповідати, тому що я по сюжету, ну, сюжет і там мої відгуки розповідала у влозі з Верховини. Ви можете перейти подивитися, там десь, здається, на середині відео буде якраз розповідь моя про цю книжечку. От, як я вже зазначала, загалом це для мене рівна книга. Вона мене не захопила, так як там мої улюблені книги Стівена Кінга. Вона була загалом рівною, цікавою, але так, стабільна четвірка, можна сказати. Ну давай, іди бистріше. Давай, давай, будеш другим. Залазь сюди. Давай, жук. Жу. Давай, лучок. Так, у мене тут ще один помічник. От, далі я читала книгу Марісси Маєр, це Скарлет, це серія книг Хроніки місяця, це у мене друга частина, це ретелінг на Червону шапочку. Також тут продовження історії Сіндер. Я чомусь думала, що ці історії, тобто там 4 книги, їх можна читати окремо. Тобто Сіндер – це ретелінг на Попелюшку, Скарлет – це ретелінг на Червоний капелюшок, третя частина Крес – це ретелінг на Рапунцель, і четверта Вінтер – це ретелінг на Білосніжку. Так. От. Але ні, коли я почала читати, тут якраз іде продовження Сіндер, тобто їх не можна читати окремо, тільки послідовно. Я не буду розповідати тут про саму сюжетну лінію Сіндер, тому що це буде величезним спойлером. А просто скажу, що також тут разом з Сіндер переплітається і історія Скарлет. Це дівчина, яка живе на фермі зі своєю бабусею. Вони фермери, вирощують різні овочі, продають їх. Але бабуся раніше була пілотесою, космічною пілотесою, яка там приймала участь у місії, вони літали на місяць. Місяць у нас це колонізована така держава, тобто там проживають місячани, люди. От. І одного дня цю бабусю викрадають. І наша Скарлет, вона вирішує, що от безрезультатно вона зверталася до службовців, які подумали, що просто бабуся кудись поїхала. Ну, тобто, серйозно, вони цим не займалися. І вона вирішила, що вона самостійно буде шукати цю бабусю. От. І одного дня вона опиняється в таверні, де проходять вуличні бої, і знайомиться з хлопцем на таке прізвисько Вовк. І вона розповідає, що От така у неї трапилася пригода, і цей вовк натякає їй, що йому щось відомо з приводу цього, він як наче знає, де ця бабуся, і от вони разом відправляються там на пошуки цієї бабусі. І там в певний період Скарлет та Сіндер, там їхні історії переплетуться. От. Це дуже швидке чтиво, дуже цікаве, динамічне. Це Young Adult, тобто книги для підлітків, але я таке іноді люблю читати. Тобто це Young Adult Me, це ще було популярно, коли мені було 17 років, але свого часу я її не прочитала. Тому вирішила читати зараз, тож якщо ви хочете якийсь гарний Young Adult без оцих всіх постільних сцен і тому подібне, я це дуже рекомендую. Поставила 5 із 5. І остання книга, яку я прочитала вже буквально 31 липня, ось тільки дочитала, це книга Степана Процюка «Руки і сльози. Історія про Івана Франка». Роман про Івана Франка. Я надихнулася прочитати цю книгу саме після поїздки у Верховину. І тут нам Степан Процюк, я так розумію, він працював з дуже багатьма джерелами, з багатьма людьми, знавцями біографії Франка і розповідає нам про його життєвий шлях, про і політичну ситуацію тоді в Україні, про ув'язнення, про його родину, про трьох визначних жінок в його житті. Також мені сподобалось, і я не знала цих фактів раніше, коли ще була в школі, ну от просто зі школи пройшло більше 10 років, <laughs> коли я закінчила школу, і про Івана Франка більше я й не згадувала після того. І було цікаво мені дізнатися, по-перше, що Франко був рудоволосим, мав властовиння, хоча в деяких, от я навіть спеціально зайшла в Вікіпедію, там фотографії на фотографіях це не дуже ж замітно, але там, можна сказати, перемальовки чи ще щось, там чомусь волосся і все зазначається тако, ну, коричневого кольору, каштанового, так? А насправді він був рудоволосим, за це мав деякі комплекси, а також в нього був низький ріст. <laughs> Також це, можна сказати, комплекс такий Наполеона, тому що він також мав же ж низький ріст. От, був великим, можна сказати, грибником. Він полюбляв збирати гриби, маринувати там, чи солити, куштувати, тобто грибником був, знався на цьому. А також він полюбляв ловити рибу, і він ловив рибу руками. І потім свою дружину Ольгу також <laughs> навчив цього.
Також був великим книголюбом. Він, можна сказати, матеріально на себе нічого там не тратив, він там все віддавав родині, але купити книгу – це було святе. Знайомо нам, так? Я ж кажу, дуже був великий книголюб, і коли вже він захворів, коли вже його руки були там, можна сказати, зв'язані хворобою, тобто вони не рухалися практично, він йшов на базар, де продавали книги, чи в крамниці, в книгарні, і мав в кишенях кошти. І наскільки довіряв продавцям, що от вибирав книги, які він хотів, і казав, що продавець сам діставав з кишені ці кошти, ну скільки там потрібно. Ще його друг зазначав, що от ви такий наївний, довіряєте, і купляв на останні кошти дорогі книги, дорогі видання. От, звісно, тут набагато більше всього, тому якщо ви цікавитеся цією постаттю, я рекомендую почати з біографії, тому що біографія мене також показала деякі книги, які б я хотіла читати, тому що в школі я читала Захар Беркут, там в шостому, здається, класі читають, я от взагалі не пам'ятаю сюжет Захара Беркута, тому хотіла перечитати деякі його вірші. От, я була у Львові на Личаківському кладовищі, бачила могилу Івана Франка саме на Личаківському кладовищі. От, і зараз, надихнувшись <laughs> тепер вже цією книгою, хочу прочитати його книгу «Лель і Попель». Вона, я знаю, є у видавництва «Щось». І також хочу прочитати «Маніпулянтку», яка є у видавництва «Віват». Тому надалі, але не знаю коли, <laughs> може після Уліса буду читати ці книжечки. Про все я вам уже розповіла, тож якщо вам сподобалося це відео, ставте обов'язково лайк, що з цього ви читали. Можливо, ви не згодні з моєю думкою з приводу мідноголового там демона, або ще якихось із згаданих цих книг, пишіть мені, будь ласка. От, надалі я вже буду знімати прочитане по декілька місяців, щоб не кожного місяця, тому що я беру загалом такі важкуваті книги на прочитання, мішаю їх з легенькими для того, щоб відпочивати, і ось такими перескаками <laughs> читаю. Тож, дякую всім за перегляд. Ще раз не забувайте підписуватися на цей канал, це дуже мені допомагає у просуванні та рекомендаціях моїх відео на Ютубі. Переходьте в Телеграм, там більше інформації, більше цікавої інформації. От, тому всім гарного дня і побачимося у наступних відео.